Від початку повномасштабного вторгнення на Сумщині від дій ворога зруйновано або пошкоджено майже п'ятсот приватних будинків та понад сто п'ятдесят багатоповерхівок.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, через Дію вже було подано понад триста тисяч заявок щодо зруйнованого чи частково зруйнованого житла. І, на жаль, ця кількість тільки росте, адже ракетні обстріли не припиняються. Президент ще в квітні підкреслив, кожна зруйнована оселя буде повністю компенсована чи відновлена. І ми, як депутати, цю ініціативу максимально підтримуємо.
У квітні Верховна Рада прийняла законопроект про компенсацію за зруйноване та пошкоджене житло за основу. Зараз документ вдосконалений і готовий до остаточного ухвалення.
Ми, як депутати від Сумщини, його однозначно підтримуємо, адже нам відомо, під час окупації було зруйновано велику кількість наших осель, осель наших батьків, рідних, близьких і простих громадян Сумщини.
Заяву на отримання компенсації можна буде подати навіть у разі втрати документів, що підтверджують власність.
Заяву на компенсацію за зруйноване житло можна подати в декілька способів. Перший спосіб – це через портал Дія або через мобільний застосунок Дія. Також це можна зробити в органах соцзахисту чи через ЦНАПи.
У кожній громаді буде окрема черга на компенсацію. Першочергово житло надаватиметься багатодітним сім'ям, особам з інвалідністю та учасникам бойових дій.